У нас рубрика "Українська вечеря". Сьогодні гарно попрацювали, потрібно смачно поїсти.
Я готую картоплю з м'ясом, Алінка салат. Курячі бедра замариновані. Ви знаєте, наперед краще замаринувати. Зараз додаю цибулю. Спеції, які хочете, такі собі кидайте до м'яса. Картопля у нас нарізана. Бачите, такими квадратиками. Добавляю спеції до картоплі, солю, додаємо сметану, перемішуємо. Давай, Алінка, помагай мені, тримай.
А, давайте.
Потім тобі поможу салату.
А, ну давайте. Так то да.
Ми це все запікаємо в рукаві. Додаємо м'ясо, зав'язуємо. Помішали. Духовку запікатися.
Для салату ми рвемо листя айсбергу.
Алінка, дай мені щось робити.
Ви нарізаєте огірочок і помідорку.
Даром сижу. А, добре.
Як там собі захочете, так і нарізайте. Для заправки змішуємо трішки крем-сиру, гірчиці в зернах, сік лимона або лайму. Викладаємо заправку у салат і перемішуємо. Викладаємо овочі в салат.
Пробиваємо наш рукав для того, щоб ще зверху трошки засмажилося.
А продукти для своїх рецептів ми обираємо у супермаркеті «Сільпо», там завжди вигідні ціни.
Господині справилися, тепер посипаємо зеленю.
Справились швидко. Картопля – це універсальна вечеря.
Готуйте.